Топ п'ять речей, які ти зобов'язаний перестати робити перед сном для того, щоб покращити його якість. Привіт, мене звати Фінкевич Андрій, і в цьому відео ми поговоримо про п'ять речей, які ти робиш перед сном і які руйнують його якість. Поїхали! Перша річ – синє світло. Гаджети, в яких ти сидиш перед сном, виділяють синє світло. І це синє світло, воно дуже руйнує твій зір. Тобто банально твої очі просто не встигають відпочити, тому що ти сидиш в телефоні протягом дня, далі ти сидиш в телефоні ввечері, потім листаєш TikTok перед сном, потім ти як тільки проснувся, зразу відкриваєш Instagram для того, щоб перевірити повідомлення, які тобі написали. Дай своїм очам хоча б якийсь перепочинок, відклади телефон за годину до сну і займись іншими справами. Друга річ – перегляд TikTok і інших коротких відео. Якщо ти перед сном листаєш короткі відео, то в мене для тебе погані новини, тому що окрім того, що ти портиш свій зір, ти також отримуєш шкідливу дозу дофаміну, тобто цей дофамін, він неприродній, він неякісний і він весь час тебе затягує в твій телефон. Тобто замість того, щоб його відкласти і нарешті почати спати, ти весь час перелистуєш нове відео для того, щоб побачити наступне і розраховуєш на те, що воно буде краще, і ти просто в прямому сенсі залипаєш в телефоні і не можеш від нього відірватись. Чи бувають в тебе такі моменти, коли ти вже хочеш спати, в тебе печуть очі, ти вже майже засинаєш, але все одно невідомо чому продовжиш листати оці шорти або рілси, або тіктоки з сподіванням побачити якесь класне відео. Якщо в тебе хоча б іноді така ситуація трапляється, то це крайня стадія і це потрібно якось вирішувати. До речі, в мене на каналі було відео про те, як привести свій дофамін в норму, і посилання на це відео буде в описі, а також в правому верхньому кутку в підкасті. Обов'язково його переглянь, якщо хочеш привести свій дофамін в норму, а ми переходимо до наступної речі. Третя річ – їсти перед сном. Не варто об'їдатись перед сном, поїж хоча б за годину до того, як лягати спати. Дай своєму організму перетравити хоча б частину їжі до того, як ти заснеш, для того, щоб вночі у нього також була можливість трохи перепочити. Якщо голод дуже сильний, то я рекомендую обмежитись якимось супом. Це їжа, яка швидко засвоюється і вона відносно корисна для твого організму. А також, якщо ти просто хочеш перекусити, то можеш зробити це фруктами. Четверта річ – лягати спати пізно. Досить банально, але я хочу зробити тут акцент на тому, що коли ти лягаєш пізно, то в тебе виділяється кортизол, а кортизол – це відповідно гормон стресу. І у випадку, коли ти лягаєш раніше, то в тебе навпаки виробляється мелатонін. А мелатонін – це корисний гормон, який нормалізує твій сон а також покращує його якість. І очевидно, коли ти просинаєшся зранку з негативним настроєм, то це в тебе не день почався не з тої ноги, це ти вчора ліг не тоді, коли тобі було потрібно, і зараз пожинаєш плоди. Перед тим, як перейти до останньої, до п'ятої речі, яка руйнує твій сон, спочатку обов'язково постав лайк, залиш коментар та підпишись на цей канал, тому що тут щодня виходить якісний контент українською про саморозвиток. Отож, п'ята річ – засинати під музику або під споживання іншого контенту. Якщо ти засинаєш під телевізор або під включений YouTube, то незважаючи на те, що організм уже сам по собі нібито заснув, мозок активно продовжує обробляти інформацію, яка йому подається. І в такому випадку, як мінімум, твої сни будуть залежати від того, що грає в твоєму навушнику, який в тебе в вусі, коли ти засинаєш. А також, окрім цього, ти зранку будеш просинатись таким втомленим, ніби ти працював цілу ніч. Тому обмежуй цей момент, а я тобі дякую за перегляд. І побачимось завтра в новому відео.